Сьогодні у мене експериментальна страва. Так захотілося млинця кукурудзяного. Просто качанів уже наїлися, а сьогодні будуть млинці. Висипаю зернята на сковорідку і присипаю все це тертим сиром. Він буде плавитись і зернята будуть злипатися до кубки. Трішки додала сиру і більш до кубки згорнула всі зернята. Роблю чим пощільніше. А тепер зверху начинка, що тільки у вас є. Шматочок балика, два шматочки помідора і знову сир. Накриваю це кришкою і ще хвилиночок п'ять. І те, що я хотіла, є. Я так собі і уявляла цю страву. Розрізаємо і смакуємо. Я й уявити собі не могла, що у мене буде ось такий кукурудзяний млинець. Хоч страва експериментальна, але ж дуже таки смачна. Можете готувати. Не пошкодуєте. Смачного вам!